Друзі, всім привіт! На офіційному каналі World of Tanks в YouTube вийшов новий відеоролик про новорічні коробки, а саме що нас чекає саме в них. Давайте разом переглянемо. Машини 10 рівня написано в описі під відео.
Бійці, запускаємо феєрверки з усіх гармат. Настав час магії та сюрпризів. Час дарувати, отримувати і відкривати великі, ні, найбільші новорічні коробки. На вас чекає гарантоване золото і цілі кучугури випадкових призів. Золото, кредити, дні танкового преміум аккаунту, прикраси для вашого містечка, 3D-обвіси та 3D-стилі.
3D стилі.
Із минулих новорічних наступів і ціла колекція нових.
Ой-ой-ой. А БЗ-75 3D стильчик.
В кожній коробці ви знайдете святкові ресурси. Вони стануть вам у пригоді для святкового містечка, календаря, штабу головного гостя, магазину з елементами зовнішнього вигляду і термінала з подарунками. Але головні сюрпризи сталеві і великокаліберні. Цього року святкова магія настільки сильна, що в коробку помістився навіть надважкий танк 10 рівня.
Ого.
БЗТ-70 – це сталеве втілення слова «міць». Його 180-міліметровий молот гримить так,
Ніфіга собі. Це, походу, якась нова імба буде.
що постріл почують навіть білі ведмеді на Заполяр'ї.
Ну, я чув таке, що танчик доволі непоганий.
І знатимуть, що свято вдалося. Снігова гармата БЗТ випускає 850 одиниць крижаної шкоди за постріл. Більше, ніж у будь-якого важкоатлета у грі.
Ой-ой-ой-ой.
Щоб зліпити такий великий сніжок, потрібен час, протягом якого БЗТ-70 може постояти і подивитися на супротивника.
Я поняв тепер.
Броня і запас міцності дозволяють. І це не єдина десятка у коробках.
Ого. О, хороша, хороша десятка.
Другий танк 10 рівня – середній Кокодрілло. Італійський крокодил притягує погляд,
Кокодрило. Те, що тестили всі, те, що тестили. От я думав, цей танчик буде за КБ.
відразу даючи зрозуміти, це незвичайна машина. Кути нахилу броні такі, що можна порізатись. 300 міліметрів ефективної броні у середнього танка – це серйозно.
О, да.
Не дивуйтеся, коли після влучення почуєте рикошет.
Кути хороші.
Гармата Кокодрилло – це щось середнє між системою дозаряджання та циклічною гарматою.
Зміна снаряда в магазині – лише коротка підготовка до того, щоб відправити супротивника відпочивати у святковий сніговий замет. Допоможе в цьому неймовірна для середнього танка разова шкода у 470 одиниць. Сталевий крокодил швидко видає три такі постріли, а потім завантажує новий подарунок і може боротися як машина із циклічною гарматою.
Непогана альфа, як для середнього танчика.
Час перезаряджання для усіх трьох снарядів однаковий, тому просто видавайте по 470 за раз. Ну, дуже ефективно.
А, я поняв. Це типу, якщо я не помиляюсь, наприклад, в нього перший снаряд заряджається, ну, до зарядка, перший снаряд заряджається, наприклад, до приблизно 10 секунд, другий снаряд теж 10 секунд, третій снаряд теж 10 секунд.
Що краще?
Типу так, да?
Зробити в супротивнику один великий отвір чи відразу вісім поменше? Для Проже Луї відповідь очевидна.
О! Алташечка, це щось. <laughs>
Цей легкий танк 9 рівня випускає 8 снарядів за 7 секунд. Так, по сюрпризу щосекунди, один за одним.
А скільки за вистріл?
Стрілялися? Не йдіть далеко, адже невдовзі ви знову будете в строю. Луї їздить швидко і стріляє часто, а тому дарує купу веселощів.
Блін, ну знать би.
Важкий ТБТ підносить супернику два подарунки поспіль, по 490 одиниць шкоди в кожному.
ТБТ. Ну, алтешка прикольна. Алтешка прикольна.
Між пострілами проходить 3 секунди, але поєднання рухливості та броні дає змогу легко видавати фірмову двійку в ближньому бою. ТБТ схожий на машини з гілки ВЗ-55, але зі своїми особливостями. У нього округлений корпус і немає великого лючка.
О, оце щось теж доволі буде хороша дев'ятка преміумна.
Тож у хорошій позиції він переживе будь-які неприємності.
Оце буде хороша преміумна дев'ятого рівня машинка.
Стріт 6А – середній танк з видатною баштою. Незвичайне компонування дає змогу комфортно розмістити усіх членів екіпажу.
<laughs>
Екстравагантний візуальний баланс і комбо непоганої броні і рухливості роблять цю машину бажаним гостем на будь-якій вечірці.
Да, така башня прикольна. <laughs>
Гармата стріляє швидко, опускається на крутих кучугурах і влучає в ціль, навіть коли танк поспішає на свято. Стріт Сікса незвичайно виглядає, але грає звично та приємно. Ягдпанцер Е-90 – це Ягдпантера після насичених свят.
І Ягдпанцер Е100 з переднім розташуванням рубки.
<laughs> Так.
Це дає певні бонуси. Мінус 9 градусів за Цельсієм ніколи не були такими спекотними.
А по броні що?
Преміум Яга дереться на найвищу гірку, але не для того, щоб з'їхати на лижах. Саме там її місце сили. Броня, розташована під непоганим кутом, надійно стримує натиск супротивника. А гармата дає змогу вигідно розмінятися з будь-якою машиною на рівні.
Тоже прикольно, цікаво.
За доброю традицією, якщо вам не випаде танк із 49 коробок поспіль, то в 50-й ви гарантовано почуєте рев мотора.
Ну тут. Ну, це як завжди.
У коробках ви знайдете і 5 машин нижчих рівнів.
Я думаю, всі будь хоч цей БЗТ, чи як там його, я помиляюсь, десятка це перша.
Вони не впливають на лічильник гарантованої техніки, тому отримання такого танка завжди буде приємним бонусом.
Ну, продать сразу, хіба що коли там наскільки.
Наука точно не знає, чи холодно танкам узимку, але про всяк раз одягніть їх у теплі зимові стилі.
3D стилі, да?
Чар Футур перетворюється на пересувну базу для польових інженерів і медиків. Його екіпаж зробить будь-що, підвезе носилки для тих, хто об'ївся на святі, відбуксирує техніку, що застрягла в глибокому снігу, і навіть забезпечить прилади зарядом від свого генератора.
Минулорічні 3D стилі, да?
Тепер Чар Футур подолає будь-яке випробування.
Ну. Новий якийсь 3D.
Рейнметал Панцерваген тепер не просто машина для бойових дій у джунглях.
О!
Він сам став частиною джунглів, тутешнім звіром, який завжди чує та бачить вас.
О, вау!
А от ви його ніколи не виявите, тож не сходьте зі знайомої стежки.
Прикольно. <laughs> Мені дуже подобаються 3D стилі, які мінімальні такі, але вони прикольні, знаєте, без всякого там такого прям лишнього.
БЗ-75 адаптований до берегової оборони.
А ЛТшка дуже прикольний стиль. Ну, теж, дивіться, такий чисто.
Цей береговий охоронець може швидко реагувати на висадки супротивника у різних місцях. Він точно не боїться намочити гусениці і відіб'є будь-яку загрозу з води.
Ну, такий, оце прям. Прям дуже мінімальний він щось. 3D стиль.
Тим часом просто у нас під ногами ворушиться щось. Там унизу прокинулася стародавня істота з тілом птаха, зміїним хвостом і крилами дракона. Вночі вона виходить на полювання, і в її очах горить голод.
Ой-ой-ой. Вау.
Кажуть, що будь-хто, хто подивиться в ці очі, перетвориться на каміння.
За легендою, одного разу з'явиться герой, озброєний дзеркалом, але доти Василіск продовжує полювання.
Це що, КС? Стиль на КС-ка? Стиль на КС 63 офігенний.
Якось екіпаж Кунце Панцер накрила снігова буря. Кілька днів вони рухалися навпомацки у темряві. Коли запасів майже не залишилося, на машину сіла велика сова.
Та ладно, і вона буде.
Танкісти пішли за нею, як за зіркою дороговказом, і вибралися.
А.
З того часу екіпаж Кунце Панцер завжди знає шлях додому і гордо несе свій прапор із зображенням сови. Також у вашому розпорядженні може бути цілий вагон стилів минулого року.
Минулорічний.
Вони так само яскраві. А ще цього року в коробках буде три нові колекції 3D-обвісів.
Ну. Ну, це стандартно, да.
Діставайте їх і доповнюйте улюблені 2D-стилі цікавими деталями.
Надо ж впихнуть.
Тут є китайська колекція, обвіси з авіаційною тематикою та навіть байкерська колекція з чопером.
Угу.
Мрія будь-якого мехвода. Обвіси випадають у випадковому порядку, але лише ті, яких у вас іще немає.
Прикольно.
Вони почнуть перетворюватися, тільки коли ви зберете їх усі. Це означає, що у вас буде різноманітна колекція.
Прикольно, дивіться, ні, прикольні такі, знаєте, 3D обвіси.
Прикрашайте улюблені танки, випробовуйте нові машини і насолоджуйтеся приємними сюрпризами. Радість, хвилювання і найбільші гармати. Все це у великих новорічних коробках.
Мені одне цікаво, стиль на Кунзе Панзером буде й совою анімірованою, то що буде коло, ну, разом з нею з танком, я маю в виду, летить, чи як. В цілому, прикольні. Хотілося б, звісно, алтешку 9 рівня цю получить. Блін, ну всі такі танчики, як по їхніх словах, непогані. Як вони в ділі, побачимо. Напишіть в коментарях, що думаєте ви, що про стиль, який би хотіли танчик би собі напишіть в коментарях, от який би вам без цих всіх танчиків, які будуть, да, в новорічних коробочках, який би ви хотіли собі. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте, який собі танчик хочете. Ну і чи взагалі будете купляти коробочки. Пишіть в коментарях обов'язково, ставте пальці вверх, підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний, підтримайте лайкосиком. Всім величезне дякую і хороших вам свят. До зустрічі!